В День правосуддя про наболіле, недосконалість закону про судоустрій та статус самих представників Феміди обговорювали на першій всеукраїнській правовій школі по судовій системі. Тут зібралися представники юридичних фірм, практикуючі адвокати. Чи не найголовніше питання – судовий збір. Його учасники конференції пропонують переглянути. Адже суд – установа, яка мала бути відкритою та доступною для людей. Однак зараз цінова політика там не для пересічних українців.
Перш за все, це є відсутність скасування прив'язки судового збору до мінімальної заробітної плати, оскільки зростання мінімальної заробітної плати призводить до зростання судового збору. Раніше в нас був неоподаткований мінімум доходів громадян, це 17 гривень, це набагато простіше, і тому це породило низку проблем. Зараз звернутися в суд стало набагато дорожче, ніж було попередньому. Тому, в принципі, це позбавляє права багатьох людей, які хочуть звернутися в суд, їхніх, знову ж таки, прав, щоб вони, оскільки суд – це є установа доступна.
Ще одна проблема – завантаженість представників Феміди. Є випадки, коли один суддя розглядає по 60 справ на тиждень, як кримінальних, так і цивільних. Все через недосконале законодавство. Як альтернативу молоді правники бачать європейську чи американську практику Інституту медіації.
Це вести інститут медіації як альтернативний варіант вирішення спорів, тобто незалежна особа, сертифікований медіатор, може бути, наприклад, або адвокат, або суддя, який в позасудовому порядку вирішує дані спори. Такі альтернативне вирішення спорів є конфіденційним, яке, ну, може бути на платній або безоплатній основі, але воно гарантує більш швидке вирішення, а також більш неупереджене вирішення спорів, ніж в суді.
Всі свої зауваження та пропозиції молоді люди мають намір передати до органів місцевої влади з проханням донести до столиці регіональні проблеми.